шістнадцять кулеметів, граната і відвага. Оце все озброєння сотень українців, що стримували тисячну більшовицьку навалу. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого на залізничній станції Крути відбувся знаменний бій. П'ять годин запеклої боротьби призупинили просування ворожих військ до Києва. Завдяки героїзму захисників Крут українська влада у столиці протрималася до підписання Берестейського договору, який визнавав У Ен Ер самостійною державою та гарантував підтримку Німеччини й Австро-Угорщини.
Сили були нерівними. Проти трьохсот-шестисот українських бійців, зокрема й студентів, виступили за різними підрахунками від чотирьох до семи тисяч більшовиків. Та оборонці стояли, допоки не отримали наказ відійти, щоби не потрапити в оточення. Українські втрати в битві під Крутами оцінюють в сімдесят-сто загиблих, серед більшовиків приблизно триста. У полон до ворога потрапили тридцять вояків студентського куреня. Їх катували, а потім стратили.
Через сто шість років історія повторюється. Українські воїни знову дають бій російським загарбникам. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний ушанував пам'ять українців, які віддали свої життя у бою під Крутами. У бою, що став символом героїзму та самопожертви у боротьбі з агресором. Нині українські захисники доводять, що їхній подвиг недаремний та щохвилини переконують, Україна була, є і буде вільною і незалежною, написав залізний генерал. Віддав шану українським героям і президент Володимир Зеленський. Глава держави разом із військовим керівництвом поклав квіти до пам'ятного хреста героям Крут на Аскольдовій могилі в Києві. Ушанували пам'ять загиблих учасників нинішньої російсько-української війни та Героя Небесної Сотні.
На Лук'янівському цвинтарі в столиці від президента встановили кошик квітів до могили, де покоїться прах Володимира Шульгіна та Володимира Наумовича, які у дев'ятсот вісімнадцятому році взяли участь у бою під Крутами і загинули від куль більшовиків. І зараз із нами на зв'язку Олександр Алфьоров, історик і військовослужбовець. Добрий день, пане Олександре.
Е, ну, ця картинка підказує, що е, пан Олександр долучиться до нас буквально за, е, за декілька секунд. Е, тривають останні приготування е, системи зв'язку. Дійсно, це, е, це героїчний подвиг, і про нього цікаво і важливо було б дізнатися як зі сторони історичної достовірності та е, певного міфу, який склався навколо цієї події. Пане Олександре, вітаємо в ефірі.
Доброго здоров'я.
Е, так, давайте тоді розпочнемо з історичної е, достовірності. Що нам достеменно відомо про цю без перебільшення історичну подію, е, яка її важливість в історичному контексті?
Ну, з приводу історичних контекстів, то одразу слід наголосити, що ми від... вшановуємо цей, цей, цей бій двадцять дев'ятого січня, а насправді він мав місце тридцятого січня. Тому це з приводу цього. Справа в тому, що про значення цього бою в цілому зрозуміли лише через багато-багато років. Тому що ті хлопці, які зупинили росіян на станції Крути, вони вже навіть після десятків років, коли хтось з них поїхав на еміграцію, вони слабо пам'ятали цей бій взагалі. Тому що після Крут, буквально за тиждень, вони приймали новий бій, коли Муравйов вже чотири дні нападав на Київ. І там були вуличні бої, і там були обстріли нашого міста, районів. І тому для більшості цих хлопців ну, набагато запам'яталася оборона Києва, потім подальші бої Української Народної Республіки, армії з більшовиками. Для багатьох війна продовжилася, для деяких багатьох продовжилась війна як Друга світова війна. І, зрештою, лише з погляду відстані багато хто зрозумів, що той бій під Крутами мав неймовірну силу і важливість в цілому стратегічно для нашої держави, коли хлопці від, відстояли, по суті, київський напрямок на три-чотири дні, що дозволило укласти той величезний потенційний мирний договір з Німеччиною, з Австро-Угорщиною, з Болгарією, з Туреччиною і, по суті, отримавши зброю союзників і їхню підтримку військову, продовжити відвоювати українські території.
Пане Олександре, а от саме про ось цей перший договір між У Ен Ер та країнами Четверного Союзу, да, Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія, Болгарське царство. Ці країни фактично визнавали У Ен Ер як незалежну державу. Але все ж таки ми знаємо, що ну, не склалася доля У Ен Ер як незалежної держави в повноцінному розумінні цього слова, тому що була захоплена У Ен Ер Росією. Зараз ми можемо говорити от з історичної точки зору, тоді не вистачило все ж таки ось цього визнання? Чи проблема була в тому, що ці держави не готові були, наприклад, зброєю підтримати У Ен Ер?
Українська Народна Республіка, потім Українська держава і знову Українська Народна Республіка, це період все вісімнадцятого року, були визнані понад двадцятьма державами світу, що абсолютно гарантувало їх, її міжнародне становище. Українська держава навіть давала позики, наприклад, Німеччині та Австрії по триста мільйонів гривень давала у вісімнадцятому році позики банківські. Тобто ми говоримо про реальну державу, яка була завойована Росією, тодішньою ер ес еф ес ер, так, Російською Республікою Ленінською. І, по суті, тут абсолютно пряма аналогія, що Ну, у нас теж була держава, на яку напали в чотирнадцятому році безпідставно, яку державу, яку теж визнавали в світі, як і тоді в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках нас визнавали в світі. І тут мається на увазі про інше. Росія, коли нападала тоді на Україну, вона паралельно вела, тобто війна, війська російської тодішньої держави були більшовицькі та білогвардійські, тобто одні монархісти, інші ленінці. І не дивлячись на те, що вони не могли навести лад у себе на території, що білогвардійці, монархісти, що ленінці, комуністи, все одно бачили, що Україна має бути захоплена. Тому вони йшли сюди. Розумієте, оце от віковічне російське поняття московицьке, що Україна має бути знищена, захоплена. Вони, не розібравшись у себе, лізли до нас. І це треба розуміти всім, що навіть вони, маючи сьогодні якісь величезні проблеми, їхнім виходом з проблем буде завоювання України. Вони собі так думають, що вони маємо, що ми маємо бути з ними постійно. Тому наша держава тоді мала менше часу на те, щоб зробити дипломатичні якісь кроки серйозніші, але це робили і в Українській Народній Республіці, і гетьман Павло Скоропадський. Але тоді ситуація була набагато гіршою, тому що, зрештою, Україна – це була держава, яка проголосила свою незалежність після, ну, понад ста років, будучи окупацією Російською імперією. І зрозуміло, що було дуже важко тоді на дипломатичному рівні людям, які все ж таки бачили, що була якась Російська імперія, були якісь держави, які мають право, не мають права. На сьогоднішній день ця ситуація вже не, не така, але ми бачимо, що і підтримка союзників зараз, ну, існує величезна, колосальна, якої не було ні в часи Української повстанської армії, ні тим паче в часи Української Народної Республіки.
Якщо перейти з історичної в міфологічну площину, у багатьох країн світу, та певно, що у кожної країни світу є міф про їх найсильніших воїнів. Варто пригадати лише триста спартанців, знімають кіно, багато історій. Чи е, можна вважати е, історію, історичний факт е, про е, бій під Крутами нашою, нашим ось таким великим міфом, легендою про сильних, молодих, незалежних українців, які воюють за свою свободу і волю?
Пане Дмитре, бачите, яка ситуація зараз є трошечки ненормальна для України? От ви згадали триста спартанців, які, по суті, зробили те саме, що зробили триста крутянців. І навіть їх асоціювали довгий час і зараз асоціюють, що триста спартанців стало, щоб зупинити на невеличкий час перську армію. Крутянці теж стали, щоб зупинити на невеликий час наступ більшовиків. Проте в світі пишаються, і ми пишаємося триста спартанцями, бо ми говоримо, що вони зупинили армію.
А у нас з тією ж самою ситуацією, вона дзеркальна. У нас говорять про трагедію, що там вбили хлопців. І, відповідно, наш національний міф, якась, ну, незрозуміла мені сила, не хочу тут лаятись, але вона його будує навколо постійного плачу. Ми сильні, ми хоробрі, у нас пряма спина. Ці хлопці виконали бойовий наказ, так само, як це виконало триста спартанців. Ні, не треба плакати за мертвими, тими загиблими хлопцями, бо вони виконали свій обов'язок. Вони виконали наказ, і вони герої мають бути не через смерть, а через те, що вони для України дали величезний шанс. І от в цьому величезна глибинна різниця. Хлопці, які загинули під Крутами, це герої, тому що вони стали до військової, до військової мілітарної структури тодішньої У Н Р, і вони, як справжні військові, виконували те, що має бути. Тому нам треба акценти змінювати. Ми маємо не плакати над ними, а вшановувати як героїв, які, не знаючи, по суті, що таке незалежність України, бо тоді Україна була незалежною тільки тиждень, вони встали на її захист. Ось велика різниця. Тому треба нам щороку проговорювати, що не робіть похорону на День Героїв Крут. Робіть те, що ми маємо, щоб всі навколо бачили, які вони були славні, класні і круті. І мертві, і ті, що продовжили жити. Бо у нас складається враження, що їх так ховають щороку, що вони всі загинули.
Так, пане Олександре, дуже вам дякуємо за такий погляд на цю історію. Дякуємо за час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Принагідно вам нагадаю, що Олександр Алфьоров, історик і військовослужбовець, був з нами на прямому зв'язку.